Вони переживають откровення Діоніса.
Над ним таке тяжіє бажання зробити культ.
Ніхто з сучасних молодих людей не може зрозуміти античність.
Він себе марить якимось таким Платоном, який збирає власну академію.
Всі вживають наркотики так чи так.
Її навіть дорікали, що навіть секс для неї не є цінністю.
Так що, Максиме, можна вважати, що “Таємна історія” – це лише початок входження в дивовижний світ Донни Тартт? Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні в нас гість – це літературознавець Максим Нестелєєв. І наша розмова сьогодні про один із найбільш загадкових, може, романів, написаних жінками-авторками, про знамениту таємну історію Донни Тартт. Так, Максиме, чому вона така знаменита?
Донна Тартт прекрасна американська письменниця, яка працює вже доволі давно в літературі, вже 30 років, але видала за цей час всього лише 3 романи. Вони дуже різні, її тексти, на різну традицію розраховані, є тексти частково автобіографічні, є тексти більш вигадливі. Але загалом ось в її творчості, мені здається, її феномен в тому, що наклалося декілька традицій американської літератури, і вона їх вдало поєднала і створює такі романи на межі масової літератури і немасової літератури. І це три романи, які виходили з періодичністю 1 на 10 років. От, в 1992 році вийшов роман «Таємна історія», про який ми сьогодні поговоримо. В 2002 році вийшов роман «Маленький друг», якого немає, на жаль, українською. І 2013 року вийшов її найбільший, найвідоміший, певно, роман «Щиголі», якого є екранізація. Хоча є самою екранізацією Донна Тартт не дуже задоволена, але маємо, що маємо.
А чи є письменницьки, які взагалі задоволені екранізаціями своїх романів?
Як, хіба, напевно, коли самі беруть участь, як Кормак Маккарті, коли пише сценарій сам, бере сам все в свої руки.
Так отже, “Таємна історія” як роман дуже філологічний, як роман, ну, з одного боку, читаєш, ніби така благословенна, майже ідилічна історія університетського життя. Ось хлопчина приїхав у провінційний університет, вирвався з якоїсь там каліфорнійської глушини. І далі в якийсь момент опиняєшся в якомусь іншому просторі, тому що, власне, важко повірити в те, що відбувається, але врешті-решт вона переконує. Отже, хлопчина, який бачить елітарне товариство. Я, як характеристику, елітарне товариство – це, отже, п'ятеро студентів, які вчать старогрецьку мову, які вивчають античність. Їхній розкішний професор Джуліан, який фотографувався з там Мерлін Монро і мало не з Джоном Кеннеді. І от Елітарність. Як на мене, такою найбільш іронічною деталлю для характеристики цієї елітарності є той чудовий епізод, коли, здається, Генрі питає, що людина була на місяці, а як вона туди потрапила, як вона добралася. Тобто програмовий ескапізм, так виходить?
Я думаю, частково є. Тому вони тікають загалом ось ніби в вежу зі слонової кістки до цього професора Джуліана Морроу, який їх відбирає. Відбирає там навіть коли він каже, що за принципом розуму, насправді я думаю, що він трошки лукавий, тому що він відбирає їх за різними показниками.
Абсолютно.
І найрозумніший там Генрі, який мені скидається на якогось персонажа з Оскара Уайльда, на лорда Генрі, ось такий цинічний, який знає все про життя, йому вже все нібито не цікаво.
В його 22 роки.
І вони тікають у цю кімнатку Джуліана Морроу, оці всі п'ятеро студентів, і дуже довго не хочуть пускати шостого, ось цього нашого оповідача Річарда, який розповідає всю цю історію таємної історії, а не хочуть його пускати насамперед, тому що він бідний. І це оцей соціальна ознака для них дуже важлива. Хоча, як ми по тексту дізнаємося, не всі серед них багаті. Тому.
Абсолютно.
Але правда, цей ескапізм – це одна з основних тем цього тексту.
Ну і тоді, добре, ескапізм у світ, в якому різниця між там дативом, аористом і плюсквамперфектом – це набагато важливіше, ніж політ на місяць, чи тим більше президентські вибори в США. Це все гарно, але з іншого боку, їхній професор Джуліан від світу не втікав, і ті численні натяки на його соціальні якісь там стосунки, на його зв'язки з Томасом Стернзом Еліотом, він там якось дружив, з Мерлін Монро фотографувався, тощо, тощо. Так ось, в чому задоволення для Джуліана? Добре, молоді люди втікають від невдач свого життя, врешті частину з них можна назвати невдахами, чому ні?
Все, буде.
І ось вони знаходять таке елітарне товариство, ось така ця. Я дуже люблю взагалі опис інтер'єрів. Донна Тартт чудово описує речевий світ, отже, предметний світ, отже, ну, добре вчитися, справді, я б сама вчилася у професора, в кабінеті якого вишукана порцеляна, якийсь там розкішний інтер'єр, все стилізовано під античність, розкішні книжки, все добре.
Угу. Так. Угу.
Але в чому ж тоді місія, в чому місія професора, котрий відібрав, вочевидь, не аж так талановитих, ну, принаймні не всі з них талановиті, точно, і який там принцип, він що?
Абсолютно.
Він теж от жертва, як багато з нас, міфу про Галатею, тобто він думає, що він з нічого створить Щось, чи от як для вас, в чому його, ну, чим він захоплений, чому професор захоплений цим сюжетом?
Я думаю, що там в житті його теж щось сталося, бо не даремно це багатозначна назва «Таємна історія». Тобто ми знаємо, що він дійсно був знайомим з багатьма відомими особами. Це фото з Томасом Стернсом Еліотом, якого і Донна Тартт дуже любить. Це людина, яка, правда, сформувала англійських і американських інтелектуалів першої половини ХХ століття, визначила поетичний стиль.
Так, звичайно, так. Яка, до речі, яка багато вплинула і на українських інтелектуалів еміграції.
Так, особливо в цьому популяризації верлібру дуже сильно і загалом.
Так.
І це людина, я думаю, яка змінила і оцього Джуліана Морроу. Ми знаємо, що у нього був прототип в Беннінгтоні, де вчилася Донна Тартт, був подібний викладач Клод Фредріксон, і доводять, що саме вона з нього списала, але зрозуміло, що це не так, направду, не автобіографічний текст, а історія про те, що по тексту стає зрозуміло, що Морроу, він втік ось цей Гемден, ось цей коледж, він втік від чогось минулого, чи він уже все звідав, йому треба поділитися знаннями. І ми знаємо, що наприкінці він теж тікає від цих, тобто він їх лишає, тобто він втікач. І ось я думаю, що над ним таке тяжіє бажання зробити культ який певний, такий частково античний, він себе марить якимось таким Платоном, який збирає власну академію, але збирає з тих, кого є, а не з якихось філософів.
Угу.
Збирає студентів, які часто сноби, часто просто вдають, що вони розумні. Там же не випадково на початку, чому не беруть Річарда, головного персонажа, оповідача, бо він допоміг їм з латиною і грекою.
Так, з грекою.
Тобто він не знає не гірше за них, а то й краще.
Він більше за них знає, він більше за них знає, бо він вже вчив.
Так.
Так. І тоді от, ну, справді назва «Таємна історія» дає ключі до багатьох, до цілого сюжету. Отже, спочатку говоримо про те, спочатку цей такий ніби ідилічний світ, ось такий красивий, така ця красива осінь, такі ці чудове університетське середовище, все так ліберально, так гарно. Але в якийсь момент починаються якісь дивні речі. І оці дивні речі, отже, там же епіграф з Ніцше про те, що ніхто з сучасних молодих людей не може зрозуміти античність. Вони вирішили поставити експеримент на собі, вони вирішили, ну, фактично розіграти в 21 столітті міф про вакханок. Ну і що пішло не так?
Угу. Вони дійсно не зрозуміли одної простої деталі, що вже в ХХ столітті це так не працює, тому що <laughs> абсолютно соціум ХХ століття з такого містечка, кампусу і поліс давньогрецький, ну це зовсім різні, насправді, <laughs> полюси. І проблема, мені здається, в тому, що вони занадто літературні і вони не знають життя реально. Тобто для них ось це, що вони роблять, для них це нібито все, ну, така гра в літературу.
Вони прочитали Вакханок Евріпіда. Потім, я думаю, що вони багато що взяли з Достоєвського, бо там він згадується, Достоєвщина, от так згадується.
Згадується, так.
Тому що, наприклад, в романі «Біси» теж є формування ось такого культу довкола вбивства, і всіх обмазують цією кров'ю, щоб всіх поєднати. От. І вони загрались в цю літературу, а в реальності це жахливо, неприємно, совість мучає і так далі.
Ок, але там ще ж цей потужний психоделічний, ця психоделічна аура, отже, всі вживають наркотики, так чи так, для когось це побут, для когось це якесь там откровення.
Так.
І як це трактувати? Добре, вони нібито пережили, вони досягли свого, вони розіграли, значить, вони вирішили, вони, власне кажуть, що покарані, там є зневага до християнства, і сам Джуліан якось вважає християнство якимсь недосконалим культом, але вони покарані суто за біблійним принципом, вони покарані за те, що вони, ну, за переступ, за те, що вони буквально прочитали от притчу.
Мгм.
Отже, все було розіграно, все було зроблено, там голодування, що там речовини відповідні, вся ця іронія над грибною культурою, значить, над всіми цими психоделіками.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну і ось, принаймні, Каміла стверджує, що вона перетворилася в лань, щось там ще відбулося.
Ага.
І в результаті, коли вони повертаються з цього фантасмагоричного польоту, перед ними труп. Причому труп дуже кривавий, і вони закривавлені.
Мгм.
Отже, що насправді сталося, ми можемо чи не можемо сказати?
Сама Донна Тартт казала, що це роман про змінені стани свідомості, і я думаю, що з власного досвіду вона знає, що студентство дуже часто, скажімо так, зловживає цим.
Ну, поза сумнівом,
І вона знала, про що пише, розваги в закритих цих коледжах, і там не так їх багато, насправді, може чим розважатися. І тут нам показано цілий спектр, дійсно, і наркотичних, і всіх цих марень. Але я думаю, що вони ж багато в чому наслідують давньогрецькі містерії, коли теж ці спариння і так далі, то вживали для того, щоб ось елевсінські містерії, ось ці все.
так. Абсолютно.
Та. Тобто вони їх наслідують, але тими методами, які можуть досягти в ХХ столітті, але потім виявляється, що все це закінчується, там ще підкреслено, не естетичним трупом. Тобто вся ця естетика закінчується брудом.
Дуже не так.
І коли вони ще кров'ю поросяти змивають ту кров,
Це вже така іронія, це майже сарказм.
це вже вони вже взагалі відходять від давньогрецьких культів, вони вже починають грати якісь ігри, заграються в ці ігри, ну і це зрештою призводить до тих трагедій, які продовжуються в тексті.
Ну і, власне, отже, вони опиняють свого ідеалістичного, фантасмагоричного польоту, свого експерименту з розширення свідомості і пізнання. Ну, мало не вони хотіли мало не машину часу, правильно?
Так.
Вони стають античними греками, вони переживають откровення Діоніса.
Угу.
Замість Діоніса і прекрасної античності, отже, нещасний фермер, який незрозумілим чином
Угу.
гине. А далі роман про філологів, роман, в якому розмовляють про аорист і датив. Цей роман перетворюється майже в такий собі, я не знаю, в детектив, не детектив, в якийсь трилер, в якусь таку дуже... Далі історія стає не так таємною, як майже брудною. І читати його тяжко, правда?
Так. Так.
Отже, далі історія про шантаж. Один з них, вони розуміють, вони, ну, всі, крім оповідача, до цього вбивства причетні, але їм пощастило, вони зачистили сліди, їх ні в чому ніхто не підозрює.
Угу. Угу.
Вбивство не розкрите. І тоді вже це стає таким дуже цікавим, дуже похмурим психологічним романом, тому що виявляється, що з гріхом, ну, дай вже, як на мене, отут уже іронія над професорською зневагою до християнства, тому що все-таки далі все йде за Біблією, далі тягар переступу, тягар вбивства, да, тут трохи Достоєвщини, не без неї, звичайно. Отже, що робити, як жити, коли після вбивства, як жити, коли ти вбив чи вбила? І виявляється, що тоді те, що здавалося такою античною дружбою, та, там же ще знов-таки, там є одна дівчина Каміла, є її брат, і це таке чоловіче товариство, в якому є, отже, їх п'ятеро хлопців, професор, чоловік і одна дівчина.
Угу.
Далі з'являються всі мислимі, як на таке вузьке коло, значить, сексуальні перверзії, бо є кохання брата і сестри, як виявилося, та є інцест, є один з них виявляється геєм, ну такі от всякі, та, всі можливі, я кажу, як на таке вузьке коло, то всі можливі перверзії там так чи так є.
Інцест такий. Угу. Бісексуальні мотиви там, да. Так. Угу.
І далі виходить, що ця гра, оця красива, ну знов таки, як же не любити перверзію, коли вся антична культура на цьому, чоловіча дружба, вона от така.
Так.
І тоді починається шантаж, тому що один з них починає шантажувати інших, і ще одне вбивство, наскільки воно вмотивоване. От сучасні студенти, сучасні молоді люди, які вбивають свого близького друга.
Я думаю, це сталося тому, що Джуліан Морроу, їхній професор, він ніяк негативно не відреагував на перше вбивство. Навпаки, з якимось певним, ну не те, що захватом, він ніби схвалив це все. Тобто я думаю, що він і є, і спричинив ось те їхнє захоплення, він їх підштовхнув до цього ритуалу, а далі вже ритуал вийшов з-під контролю, тому що вже, правда, почала з Давньої Греції почалась Достоєвщина, тобто скотилася до цього, ось до просто мені якісь здається таке щось, мотиви Раскольнікова починаються, докори сумління, чи я можу вбивати, чи варто вбивати. І оцей Едмонд, який стає жертвою, він же не був присутній під час першого вбивства, але він дізнається про це, і мені здається, що ним ще керує певна заздрість. Тобто всі були задіяні в ритуалі, а він не був. Тоді я вас всіх викрою. Він пише листа Морроу, який його отримає вже потім. І воно вбивство абсолютно не вмотивовано, і воно ще призводить до подальшого загострення. Група розпадається. По суті, це вже розпад цієї групи, ось цієї якоїсь давньогрецької гармонії. Тобто воно вже так починається дисгармонія. І...
Ну, гармонії насправді не було, була гра в гармонію.
Та.
Ну і справді, і професор, який, якщо вже говорити про Платонівську академію, якщо говорити про наставництво, то професор їх, ну, досить підло кидає, просто втікає, забравши всю свою розкішну порцеляну, і кого він там, здається, якогось там мусульманського принца буде виховувати.
То. Угу.
Буде ще одна, значить, якась така от псевдоідилія. І, власне, як от знов-таки, наскільки цей роман можна, ну, очевидно, постмодерний роман можна говорити, можна розплутувати і розплутувати там відсилки, там, очевидно, дуже багато, що там можна розповідати, ну, для такого, як би сказати, для читача, якому цікаво розплутувати ці це дуже філологічний роман, насправді, це роман про філологів, там можна ці цитати розплутувати, розплутувати.
Дуже. Безліч цитат. Та.
Для певного типу читачів це страшенно цікаво, але якщо читач чи читачка без філологічної освіти, тоді це що? У фіналі це все-таки мало не кримінальний роман?
Це починається як детектив на виворіт, бо ми з першого речення знаємо, кого вбили, хто вбив.
І хто вбив, так?
А далі це, правда, мені направду здається, що це, скажімо так, їхнє оце американське надмірне захоплення російської літератури, далі вона почала грати з Достоєвського просто. Ось оце злочин і кара. Є злочин, є кара, але карають вони самі себе. Бо від поліції у них не бракує розуму відкараскатися, Свідків прибирають, але це лавина продовжує котитися і котитися. Але мені в цьому плані не зовсім тоді зрозуміло постать оповідача. Тобто ми маємо перед собою сповідь Річарда, який про все це знає, і він нібито пише таку явку з повинною ось цим романом, викриваючи всіх в пов'яз і власно так само. Тобто це вже стає з детективу, стає пародією на детектив і закінчується такою мало не сповіддю, такою християнською якоюсь.
Ну, чому християнською? Я б не сказала, що на початку роману Річард аутсайдер, він маргінал, він з заздрістю дивиться на це закрите товариство. Ось, ну, міг бути якийсь, скажімо так, більш пожиточний фах, ніж аористи, але йому хочеться, це така по-своєму, така трошки, ну врешті-решт йому 20 років, він хоче долучитись до цього особливого, як йому здається, неймовірно елітарного товариства.
Угу. Так.
Він до нього долучився, йому там по-своєму добре, вчити грецьку мову, ну, якось, ну, доволі складно, врешті цей професор їх відрізає від світу, це теж цікавий момент, це абсолютно, знов-таки, з точки зору педагогічної це немислимо, але от він відмовляє, він забороняє їм фактично слухати всіх інших професорів. Він один їх буде формувати.
Так, так.
І оце якраз така претензія бути, ну, ким?
Угу.
Деміургом. Він сам їх формує, культ він сам їх формує, і здавалося б, от вони, ну, це таке товариство, яке поєднане, там, я не знаю, назавжди поєднане якимись інтелектуальними, духовними захопленнями, а в фіналі виявляється, що єдине, чим вони поєднані, це злочин, кров, і вони розпадаються.
Культ твориться, так. Кров.
І фінал, ну, цей фінальний розпад теж дуже специфічний. Спочатку це, ну, справді потворна, справді якась така дуже, дуже, не знаю, мені вона дуже, дуже відразлива оця сцена, коли вбивці приїжджають на похорон і спілкуються з батьками загиблого.
Угу. Угу.
Ну, це так от, це цинічно, це, ну, але врешті, з іншого боку, вони замітають сліди.
Цинічно, так.
Отже, вони, їм здає, чому ці люди, чому ці герої все можуть виправдати? Тому що в них немає християнського підґрунтя чи з якоїсь іншої причини?
Немає в одній сцені персонажу кажуть, хіба це не гріх? Він каже, ні, хіба я католик, щоб грішити, так?
Отже, добре, тоді виходить, що це роман, який на відміну... Там є епіграф з Ніцше.
Угу.
Ніцше нас переконує, ну, більш чи менш переконав в тому, що античність це краще, що античність непорівнянно вища за християнство, і що християнство все зіпсувало. Тоді це теж пародія на Ніцше, тому що тут навпаки виходить, що античність все зіпсувала, а споневаження християнства обернулося його торжеством, так, ні?
Згоден, роман дуже пародійний і, зрештою, стає самопародійним. Вона, зрештою, висміює всі цінності, які тільки є. Тобто для неї немає жодних цінностей, її навіть дорікали, що навіть секс для неї не є цінністю. Хоча там Брет Істон Елліс, її друг, казав, що це за студенти, які в тебе, для них секс не є цінністю. І це правда роман, де пародія стає занадто потужною і перебиває основну ідею, як на мене.
Ну, але ж ну, сучасний роман, він часто пародійний.
Хтось каже пародійний, може сказати іронічний, та? Тобто тут можна, є межі того, як це визначати. Тобто вона, очевидно, розуміє, що написати такий реалістичний роман про коледж в кінці ХХ століття, ну це вже не зовсім цікаво, вже було багато написано такого. Тобто треба якось підійти по-новому. От вона таки пропонує підхід на межі різних тем, і мені трошки загреться і не витримує цього балансу.
Ну, тоді, і що ми маємо в фіналі? Отже, з цих шістьох двоє гинуть, хтось сходить з дистанції, і найбільших успіхів досяг той, хто був аутсайдером. Тобто наш оповідач, врешті, найщасливіше вийшов з цієї всієї історії, правда?
Мені чимось це нагадує шекспірівські п'єси, коли Фортінбрас дочекався, поки всі Гамлет всіх повбивав, і прийшов, вийшов на сцену.
І прийшов, вийшов на сцену, наказав прибрати трупи і почав нову історію.
Та. Та. Нову таємну історію.
Може й так. Нову таємну історію, і, власне, ймовірно, що от оповідач, в якого не було ніби ніяких шансів в цьому житті, от він з такої, ну, як він там, він достатньо зневажає своїх батьків, в нього немає ніяких шансів, і виявилося, що саме він от своєю, вибравши англійську літературу після греки, коли Джуліан покинув, от він єдиний досягає чогось, можливо, тому, що для нього це таємне товариство, він все-таки в ньому завжди лишався трошки збоку.
Угу.
Він міг дивитися на них якось відсторонено.
Так.
І врешті-решт для нього ця гра в таємниці, ця гра в античність для нього була лише частиною його життя, а не всім життям. Так що, ну, справді, один з якщо вже шукати вигадливих сюжетів, для тих, хто любить вигадливі сюжети, очевидно, Донна Тартт з усіма її романами – це якраз це читання.
Згоден.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте нас на Патреоні. Ми пишемо свої нові нові відео лише за вашої підтримки і безмежно за неї вдячні. І моє сьогоднішнє питання до аудиторії, воно швидше з царини етичної. Отже, чи можна героїв Донни Тартт, героїв таємної історії назвати злочинцями? І якщо так, то чи цей роман є детективним романом?
Так що, Максиме, можна вважати, що “Таємна історія” – це лише початок входження в дивовижний світ Донни Тартт, і який з її романів ваш улюблений?
Мій улюблений роман другий, який поки не перекладений українською. Насправді Донна Тартт в перших двох романах опрацьовує власну біографію. В «Таємній історії» це її університетська історія в Беннінгтоні. А в другому романі «Маленький друг» це її дитинство, і там вже є дівчинка-оповідачка. А в третьому романі це вже вигадана історія, і він тому багатьма вважається найкращий, «Щиголь», тому що це більш масштабніша історія на декілька країн з задіянням мистецтва. І Донна Тартт майстерна у всіх романах, але ось у неї, як на мене, є питання до ідеї цих текстів, тому що завжди дуже неоднозначні завершення. І це якраз можливий плюс, вона спонукає читачів до співавторства, до того, щоб продовжувати думати над своїми романами, закривши останню сторінку.